Втримати авто серед снігу, на льоду чи у воді. У Черкаському аеропорту більше трьох десятків автомобілістів тренувалися правильно кермувати на засніженій трасі, а потім долали її на швидкість. Мої колеги спостерігали за відчайдухами.
Черкащанин Ігор на своїх «Жигулях» підкорює екстремальну трасу не вперше. Каже, ретельна підготовка – запорука успіху, а навички надзвичайного водіння стають у пригоді й на звичайних дорогах.
Людина, коли тренується, переборює свій страх. Ну, в екстрених ситуаціях. Тобто ми завжди звикли до цих ситуацій, коли автомобіль заносить, екстрене гальмування. Тобто, ну, в принципі, допомагає.
Більше 30 відчайдухів у Черкасах випробовували на міцність свої автомобілі та нерви, тренувалися правильно керувати машиною серед снігових заметів, а потім змагалися у швидкості. Траса довжиною в 700 метрів, всюди сніг, під ним крига й вода.
Мы ее сейчас во время тренировки немножко раскатаем, чтобы потом зацеп был лучше. И на хорошем зацепе уже мощи хватает, потому что на снегу он просто вырывает.
Організатори заходу кажуть, для водіїв це можливість виплеснути адреналін та відточити майстерність, адже засніжена дорога помилок не пробачає.
Это не соревнование, это тренировка в первую очередь. То есть мы даем возможность проявить свои умения на скользкой трассе. Мы поставили определенную трассу, и люди по ней едут. Мы будем включать секундомер, соответственно, и когда человек едет быстро, значит, он не допускает ошибок. Когда человек едет с ошибками, он будет делать это медленно.
Найменше помилок виявилося у водія «Субару». Він подолав трасу за хвилину й одну секунду. Це найкращий результат змагань. Тетяна Пономар, ВІККА Новини.